Працівники управління кадрового забезпечення Головного управління Нацполіції Полтавщини відзначили 105-ту річницю з дня створення служби. З цієї нагоди і за зразкове виконання службових обов'язків 21 працівника кадрового апарату МВС області нагородили подяками, почесними грамотами та нагрудними знаками.
Від вашої плідної роботи, від принципової позиції в деяких моментах залежить наш успіх. Ви перші спілкуєтесь з кандидатом, ви перші вникаєте якомога глибше, дивитесь ширше.
Це величезна аналітична робота. Дякуємо вам за те, що ми маємо такий особовий склад. Дякуємо вам за кожного і кожної, ті, хто несуть службу в поліції.
Кадровики поліцейські – це не слідчі, не дільничні, не оперативники, але і у них завжди є чималий фронт роботи, плюс обов'язки, що з'явилися з початку повномасштабної війни, говорить начальник відділу організації соціальної роботи управління кадрового забезпечення ГУНП Полтавської області Тетяна Губенко.
Це робота, пов'язана з людьми, це робота, пов'язана з особовим складом. Все, що стосується прийому на службу кандидатів в поліцію, їх супроводження на етапі свого кар'єрного зростання аж до моменту звільнення в майбутньому. Це робота з сім'ями загиблих поліцейських, це робота з пораненими, звільненими з полону. Тобто це додаткові функції, які на нас покладені з початком повномасштабного вторгнення, і ми їх виконуємо.
Відзначили 29 липня працівників сектору кадрового забезпечення усіх територіальних підрозділів Нацполіції Полтавщини.